Так, не саджайте саджанці поряд або в одну ямку. Це невірно. З часом вони почнуть забивати одне одного і коріння буде скрученим. Коріння розвивається, розвиватися почне. І саджанець, якщо не відсаджений, то він просто загине. У мене такі були вже ці. Я вон попересажувала, їх взяла, щоб воно зовсім не забилося вже повністю його не той, я взяла їх, повідсаджувала. Тому що бачу, що це не воно. Краще, коли я близько підсаджувала одна троянду до одної, інша, інша росла, а інша тільки що, що підсаджувала, висихала і гинула. Тож не повторюйте моїх.